У Попільнянському районі сімейний конфлікт став причиною смерті 32-річного чоловіка. Попередньо встановлено, що разом з іншими чоловік банкетував, а потім між ним та тестем виник конфлікт. Учасники попойки, деградувавши від постійних зловживань алкоголем, навіть не відразу змогли пригадати послідовність подій минулого вечора. Причини свого вчинку затриманий пояснює так.
Він підійшов до повара: "Виходь, або я тебе вб'ю", так сказав. Ну, за що ж?
А ви що зробили?
Я не хотів стріляти, я ж кажу, я не хотів.
У селі про це помешкання і його господарів давно йшла недобра слава. Не допомагали ані постійні рейди сільського голови, ані бесіди дільничного. Тож майже щовечора тут збиралася компанія і банкет іноді тривав по декілька днів, які супроводжувались постійними сварками.
Це останній час мама померла, це вже третій рік, і йому як щось зробилося, він такий став. Ще того літа він був, ми його хотіли в психушку здати.
Попередньою перевіркою встановлено, що у покійного та його тестя були на протязі тривалого часу неприязні відносини, мабуть, на побутовому ґрунті. У зв'язку, власне, з цим, мабуть, і трапилася така страшна подія.
За даним фактом було порушено кримінальну справу, триває розслідування. Назарій Томчук за інформацією прес-служби УМВС в Житомирській області.